Затримання військовозобов'язаних чоловіків у прикордонних зонах та складення протоколів за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідь юриста та розберемо на конкретних практичних прикладах, де чоловіки затримуються у прикордонних зонах та складається адміністративний матеріал. Прикордонна зона – це 30 кілометрів відстань від державного кордону України. Розберемо на практичному прикладі. І так, військовозобов'язаний чоловік подорожував Чернівецької області, сам з іншої області на блокпості він був затриманий Державною прикордонною службою, складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. У деяких випадках прикордонники навіть мають право затримати на 3 доби для з'ясування обставин. Після того адміністративний